Ми всі, напевно, бачили меми з презентації Гугла, де штучний інтелект звучав, я не знаю, триста разів. Класичну історію це three F's – Family, Friends and Fools. Там суддя на питання, що таке порнографія, він сказав, я не зможу це описати, але точно зрозумію, коли побачу. Я в четвертий раз це кажу, що я вірю в цифри і в реальні результати. Є віра в успішність українських проєктів. Я Денис Сичков, я директор з інвестицій в Horizon Capital. На рівні buzzwords і таких ключових трендів, то, звісно, в, у світі це штучний інтелект. Я особисто такий великий антагоніст саме якихось хайпів і завжди намагаюся дивитися в економічну суть проєктів, що саме вони роблять, а не тільки за рахунок якої технології. Тому нам, як late-stage інвестору, звісно, подобаються проєкти, які успішні фінансово за рахунок класних продуктів. Але якщо брати тенденції, то да, звісно, штучний інтелект – це те, що у всіх на устах, воно робить свій шлях на перші шпальти бізнесової преси, преси про технології. В слово штучний інтелект звучить, словосполучення звучить в дзвінках з інвесторами публічних компаній. Ось, наприклад, Goldman Sachs робив цікаву аналітику про те, як збільшилась кількість згадування штучного інтелекту в дзвінках з інвесторами, які роблять публічні компанії з індексу Russell три тисячі, це три тисячі найбільших публічних компаній. І е, якщо на початку десятих е, це було там майже непомітно, тобто це були якісь фракції відсотка, в кінці двадцять третього року це вже в вісімнадцяти відсотках дзвінках, тобто майже кожному п'ятому звучить штучний інтелект. Ми всі, напевно, бачили меми з презентації Гугла, де штучний інтелект звучав, я не знаю, триста разів. Тому да, це те, про що говорять. В рамках штучного інтелекту це саме Generative ей ай. І моє очікування як інвестора – це коли цей хайп перейде в практичне застосування, коли вся крива розвитку технологій, вона прийде до фактичного застосування і, що приємно, з'являється все більше проєктів з real use cases того, як ця технологія допомагає економічним метрикам. Україна все ж таки це частина світової економіки, і проекти, які будуються з великою амбіцією, вони не можуть будуватися виключно з фокусом на локальний ринок. І ви правильно сказали, що для нас це defense tech, бо так сталося, що ми, на жаль, такий ultimate test ground тих технологій, які можуть змінити майбутнє сучасної війни. Хочеться казати, що у війни не має бути майбутнього, але, на жаль, ми бачимо, що навіть в двадцять четвертому році ці жахливі події продовжуються. Тому так, на жаль, в нас є use cases і багато талановитих людей, підприємців сфокусовані на тому, щоб зберегти більше життів наших воїнів і ефективніше воювати з нашим ворогом. Економіка завжди розвивається, ком'юніті швидко адаптується навіть до таких потрясінь, які ми зазнали впродовж останніх двох років. Тому ми бачимо велику кількість українських проєктів, які активно розвиваються як за кордоном з допомогою команд, які базуються тут, та не тільки, або фаундери, які мікс між Україною та десь за кордоном. Ми бачимо великий розвиток так. Там і так само в Україні з'являються нові проекти. Ми, звісно, як більш late-stage інвестор, це спостерігаємо більше зі сторони, але так як ми залучені в ком'юніті, то ми бачимо, що з'являються цікаві проекти і є ідеї, є креативні люди, які не хочуть бути на місці і створюють нові ідеї. Тому, да, звісно, ринок розвивається. Зараз в цілому і глобально трошки важко з early stage, тому, напевно, динаміка скоріше негативна з точки зору кількості проєктів, але, безумовно, вони все одно є. Я вірю в ринкову економіку, і я думаю, що найкращі доводи, аргументи в користь того, щоб інвестувати в українські проекти, це risk and reward баланс. І для того, щоб це робили, нам потрібні класні історії, які зароблять достатні мульти для людей, які в них проінвестували, побудують світового рівня компанії. Але з точки зору того, чи охоче, чи ні, ну буквально на цьому тижні, наскільки я розумію, колеги зі Smok Ventures, вони оголосили про свій новий фонд на First Close, у них був, здається, на двадцять п'ять мільйонів доларів для early stage інвестицій. Ми, як Horizon Capital, ми після початку повномасштабного вторгнення почали процес фандрейзингу нашого нового фонду Horizon Capital Growth Fund чотири. І зараз ми зібрали вже триста двадцять сім мільйонів доларів в цей новий фонд для інвестицій в технологічні українські компанії. І ми бачимо інтерес західних інституціональних поважних інвесторів саме для проєктів з України. Якщо пошуком цих проєктів займається команда з доведеним історією успішних угод, і варто розуміти, що це все не благочинність, це все люди, які інвестують в очікуванні, так, звісно, зробити позитивний impact, бо для нас все більш важливим є саме impact investment і E S G частина, але найголовніше, що це робиться тому, що є віра в успішність українських проєктів і те, що вони дадуть класні результати. Є якась частина інституціональних поважних інвесторів, для яких зараз там, в рамках їх внутрішніх політик вони їм некомфортно інвестувати в Україну. Частина цього фанелу вона відпадає, але є значна частина організацій, які, які можуть це робити, і далі це питання саме асет-менеджера, компанії, яка буде управляти цим новим фондом, довести, що є певні політики мітигації цих ризиків, розказати в деталях, поза тез зі шпальт провідних європейської чи західної чи будь-якої бізнесової преси, що насправді відбувається, які дії направлені на мітигацію цих ризиків, в тому числі чому це окей набрати команду і розвивати ар енд ді-центри в Україні. А, але ну, моя думка, що все ж таки е, успішність і результати наших поточних інвестицій – це ключовий аргумент в, в, в пользу того, на користь того, що майбутні інвестиції вони також будуть економічно обґрунтованими. Я не думаю, що це рецесія, це скоріше розмова про те, що може відбутися рецесія, плюс згладжування піку, який був після ковіду, коли ринки, починаючи з публічних ринків і також ринки приватного капіталу, і включаючи інвестиції на ранніх стадіях, вони були на абсолютно історичних максимумах. Потім після цього двадцять другий рік це був роком відносного падіння через те, що двадцять перший рік був абсолютно піковий. І зараз, в двадцять третьому році, спостерігаємо за тим, як публічні ринки зростають, і умовний NASDAQ чи ес енд пі, вони на історичних максимумах, і це, звісно, ця позитивна динаміка, вона дійде також з якимось лагом часу до ринку приватних інвестицій ранніх етапів. Тому, коротко резюмуючи, це скоріше не рецесія, але деяке згладжування надзвичайного експонентного зростання, яке було у двадцять першому році і до якого всі, всі звикли. Залежить від того, хто ця людина. Часто, якщо це, я не знаю, це бі ту бі проєкт, людина йде з якогось е, суміжного е, проєкту, де він чи вона були найманим співробітником, вже є якийсь е, перелік контактів, які можна залучити до інвестування, можливо, є якісь власні ресурси, які можна частково проінвестувати. Тобто це кожен кейс, він індивідуальний. Е, якщо брати ось повністю з білого аркушу паперу, то ну, в класичну історію це three F's, Family, Friends and Fools, люди, які дають перші, перші кошти, бо на дуже ранньому етапі неможливо достатньо надійно провалідувати ідею та оцінити її майбутню успішність, бо це просто ну, статистично неможливо. Тому мають бути люди, які повірять в вас, а це зазвичай люди, які вже вас знають. І далі я впевнений, ну, <laughs> я в четвертий раз це кажу, що я вірю в цифри і в реальні результати. Чим швидше ви почнете демонструвати якийсь traction в вашому намальованому шляху розвитку проєктів, ставити чіткі кількісні milestone и того, що ось, там, коли ви залучили першого клієнта, вам набагато легше е, залучати гроші, ніж до того, як він у вас з'явився. Коли ви зробили перші продажі, це зробить ще легше. Коли ви вийшли на позитивну юніт економіку, це також полегшує. Тому спробувати декомпозувати цей шлях на якісь зрозумілі milestone и і намагатися як швидше, якомога швидше до них добігти, бо часто цю невизначеність макро та географічно, в якій ми зараз живемо, треба компенсувати більшою надійністю і меншою невизначеністю в бізнесових метриках. Тому умовному проекту зі Штатів їм буде набагато легше залучити на рівні просто ідеї, ніж нам, ніж проектам з України, бо в нас <laughs> ще додається додаткова невизначеність нашого навіженого сусіда. І ем, тому треба компенсувати це результатами в інших напрямках. Це майданчик для спілкування, для обміну ідеями. І я думаю, що це найважливіше, чого нам не вистачає, саме ком'юніті, бо, як я казав, багато людей поїхало. У нас і до вторгнення було, напевно, трошки менше tech-тусовки, ніж в умовному Берліні, а коли ще якась суттєва частина людей поїхала, то її стало ще менше. Тому я дуже вірю в офлайн заходи і дуже поважаю всі проекти, які роблять такі івенти на сьогодні. І обмін ідеями, тестування, пошук е, людей з спільного е, майндсету – це дуже важливо. Е, залучення, можливо, свого там, першого співробітника чи якогось проекту, який буде комплементарним, це над-над-над важливо. А другий фактор, е, що окрім грошей, ці компанії, вони потрапляють на радари інвесторів і, умовно, виграш трьох тисяч доларів, що приємно, але не є визначальним, а це допоможе потрапити на очі якимось early stage інвесторам і залучити наступний, наступний раунд, який буде вже суттєво більший. Ну і плюс людям взагалі важлива якась афірмація, додаткова впевненість в собі. І завжди приємно бути номер один в якомусь, в якомусь змаганні. Як ви зрозуміли, я відповідаю достатньо ботансько, і мені подобаються цифри, мені подобається візія. Я дуже не люблю buzzwords і просто технологію заради технології. Я вірю в use cases, тому мені дуже подобаються проекти, які вирішують зрозуміле питання, що, я не знаю, раніше цим займалися сто людей, ми на це витрачали сто доларів, зараз це буде робити алгоритм, і ми будемо витрачати на це десять доларів. І ось за ці дев'яносто доларів дельти ми з проектом поборемося з тим, щоб розділити це з компанією, яка буде, яка знайде цю ефективність. Ось мені дуже подобаються такі зрозумілі з use cases проекти. І далі, напевно, ну, це все в деталях. Знаєте, як це На засіданні е, "Народ проти Ларі Флінта" був е, такий кейс в, в Штатах. Там суддя на питання, що таке порнографія, він сказав: "Я не зможу це описати, але точно зрозумію, коли побачу". Так і тут. Класний проект, це важко описати, які критерії, але коли ти бачиш впевнений pitch людей, які розуміють, що вони будують, ти, ти це відчуваєш, і, звісно, це визиває повагу і більший рівень довіри. Я впевнений, що вам треба фокусуватися не на процесі, а на зоні своєї експертності, тому якщо ви будуєте стартап про медицину, читаєте книжки про медицину та дивитеся, що відбувається в відповідній медицині. Я дуже вірю в профільну бізнесові медіа, тому що просто час до шпальти він набагато швидший, ніж в, у, у книги, які довший, довший lifecycle. Тому ви, якщо ви шукаєте щось дуже актуальне, читаєте бізнесову пресу, я не знаю, Harvard Business Review, чи Economist, чи якісь профільні штуки, які вам цікаві, зараз онлайн купа живої live матеріалів, які з'являються дуже швидко. Дивіться інтерв'ю з цікавими для вас експертами в рамках ваших, ваших ніж. Для мене, напевно, там книга, яка на мене справила найбільше враження, це Thinking Fast and Slow, але це, ну, питання просто почитати щось цікаве, скоріше, ніж практично щось, що допоможе вам побудувати проект. Тому це про загально, загальний саморозвиток, який буде комплементарним до вашого бізнесу, але я не думаю, що є якась книга, яку ви прочли і створили стартап на сімнадцять відсотків успішніше, ніж якби ви її не, не, не прочитали. Тому е, цікавтесь тим, що вам цікаво.